Сьогодні ми запускаємо нову гру «Де підробка?». Учасники цієї гри – це ви. Відправляйте це відео своїм друзям і спробуйте дати більше правильних відповідей. Перед вами 17 LEGO фігурок. Одні справжні, інші хитрі підробки. Чи зможете ви відрізнити фігурку за $10 від копії за 50 центів? Давайте це перевіримо. Перейдемо до правил. Я показую фігурки з усіх боків. У вас буде 15 секунд, щоб подумати та дати свою відповідь. Коли час вичерпається, ви побачите правильний результат. Обов'язково пишіть свій рахунок в коментарях. Ті, хто відгадають найбільше, потраплять у наступний випуск. Уважно подивіться на цю фігурку. Знайомий персонаж з наших минулих відео. Виглядає переконливо, чи не так? Але хто він насправді? Оригінал чи підробка? Це оригінал, якісна фігурка із наборів Майнкрафту. Хто відгадав, ви молодці. Яка чудова та яскрава LEGO фігурка. Але чи справжня вона? Це підробка, хоч і виглядає пристойно. Ну як, було легко відгадати. А тепер ось цей персонаж. Він менш яскравий, трохи потертий. Але пам'ятайте, що стан деталей не завжди вказує на підробку. Це підробка. Вже починаєте бачити різницю? Яскравий персонаж. Що у нього з рукою? Вона металева? Ідеальна робота. Виглядає дуже якісно, як на оригінал. Чи все ж нас намагаються відволікти? Це оригінал. Якщо здогадались, ви великі молодці. Куди ж без залізної людини? Я навіть дозволю вам поглянути на його обличчя під маскою. Що думаєте, схожий він на самозванця? Так, це підробка, не сама якісна фігурка у цьому відео. А як вам таке? Дуже яскраво. Ви не могли не помітити, як закріплені ноги до тіла. Це заводський брак чи намір вас заплутати? Це підробка. Навіть і такі з'єднання бувають. Яка ймовірність, що це третя підробка підряд? Можливо, у цьому є якась логіка? Тільки погляньте на цей дизайн. Ви вже здогадались, чи не так? Це оригінал. Без сумнівів, якісна фігурка, хоч і помітні сліди використання. Як вам такий скелет? Тут вже більше деталей, які можна оцінити, і підробка одразу видасть себе. До речі, у цьому екземплярі у темряві світиться обличчя. Хто ж він? Підробка. Скажіть, це було складно для вас? Знову до супергероїв. Яка ймовірність, що два герої, котрі є у цьому відео, це підробка? Ідеальний вигляд, лінії, збірка, на перший погляд.
Це оригінал. Сподіваюсь, ви відгадали одразу. Тепер зомбі. Ви вже бачили стільки підробок з Майнкрафту, яка ймовірність, що він один із них? Це оригінал, ви повністю праві. А що думаєте про це? Це третій оригінал поспіль з яскравими кольорами та ідеальним виглядом? Так, це він. Сподіваюся, не впливаю на ваші рішення. Цей персонаж дуже схожий на найпершого з цього відео, а може бути таке, що це він, просто без шолому. Будьте уважні. Це підробка. Ви ж рахуєте, скільки у вас правильних відповідей? Як ви гадаєте, це зомбі чи просто людина в обладунках? Яка різниця? Головне, що на вигляд він чудовий. Ви помітили, як закріплені ноги? Ще одна підробка. Чи моя пастка? Підробка. Уявляєте, таких уже двоє. Наступний виглядає як оригінал. Хоча чому руки не до кінця зібрані? Ще одна пастка. Підробка. Тепер ви розумієте, на що звертати увагу. Здається мені, що це розбійник. Права рука якась дивна, чи це здається, а лівий край одягу? Щось тут не так. Це оригінал. Плюсуйте бали ще трошки. А ви запам'ятали, як виглядав минулий скелет, у якого світиться обличчя? Якщо зробили це вже раз, здогадаєтесь і другий. Це оригінал. Він відрізняється від попереднього. І на фінал фігурка Стіва з Майнкрафту, та, яку ми використовуємо у своїх історіях. Настав час дізнатись, справжній він чи ні. Це оригінал. Ви повністю праві. Ну що ж, друзі, скільки правильних відповідей ви зібрали? Пишіть свій результат у коментарях і, можливо, саме ви потрапите у наступне відео. Дякую за підтримку. Обов'язково підписуйтесь та діліться цим відео зі своїми друзями.